Ви визнаєте Конституцію України?
Я по ній живу. А ви
Живете?
О, фіксую, фіксую для
знімаєте знову свої картинки?
Ні.
захисту наших прав в
Е, давайте по суті.
Ні.
подальшому.
Ні.
По суті, бо я не маю часу реально.
Давайте тако.
Так.
третього числа, третього квітня я вам, я вас повідомила, що в коридорі на четвертому поверсі по вулиці Центральна, тридцять три А, так, світло, і також в моїй квартирі від, відсутність.
Так. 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 Світло, так. І вимогу, відповідно, написали, так.
Так, я написала вам вимогу і просила надати е, терміново
Так.
Поліцейські послуги.
поліцейські послуги.
Так, воно.
Знати, що стало, так, що сталося, да, і підключити нам е, світло.
І ми зареєстрували його в ЄО. Так, так. Так, так. Ну, я вам повідомив на рахунок повноважень поліції, так.
Ні.
Так.
Так, все-таки.
То давайте тако конкретно.
І воно також.
Конкретно дайте відповідь на запитання, які ви конкретно зробили,
Давайте по черзі говорити. По черзі. Я з, Ю... я з Лілією
Дивіться,
надали поліцейські послуги для вирішення
Йосипівною говорю. Я з вами не
сьогодні вже,
цієї
розмовляю.
дивіться,
ситуації?
Вибачайте.
сьогодні п'яте число вже.
Так.
Що ви зробили? Що ви зробили по моїй вимозі?
Е...
Які конкретно надали поліцейські послуги?
Номер його дайте мені, я вам скажу.
п'ятнадцять вісімдесят шість.
п'ятнадцять вісімдесят шість.
Конкретно, що зроблено по моїй вимозі?
Е, конкретно скаже виконавець.
Чітко. Ні, чітко. А ви не
Ні, чітко.
Я ще раз вам повторю.
виконували? Ви не виконували? А чому ви не виконували?
Я вам це пояснював також, що я маю
А хто виконував?
Осадчук, давайте без, без цієї конституційної дурні.
право, е, ви мені даєте говорити ще раз, конституційної дурні?
Людина прийшла, не конституційної дурні, люд...
Конституційної дурні ви сказали?
не конституційної.
Так.
Людина підійшла до вас і сказала, що вона особисто вам задавала вимогу.
Я з вами не розмовляв тоді, я говорив з Лілією Йосипівною.
То я з вами розмовляю, я ж була присутня.
Дайте номер Йосипа. Його, будь ласка.
Нащо вам номер ЄО? Ми так зрозуміли, що ви нічого не зробили по цій вимозі, так?
Ви робите свою картинку, робіть собі далі.
Ну, Ліль, спитайся конкретно, зробив чи не зробив?
п'ятнадцять вісімдесят шість. Вадим Іванович, подивіться, п'ятнадцять вісімдесят шість кого на виконання.
Ну, це ще раз підтверджує те, що ви нічого не зробили,
Кота, наскільки я пам'ятаю, кота.
Там,
нічого.
Це ваша особиста думка,
там добу давали.
Нічого, нічого.
щоб скомпрометувати поліцію.
Ні, ні, там добу давали на те, щоб...
Світло під'єднане, світло під'єднане, електроенергія вже відновлена, так?
Світ. Ви знаєте?
Я на рахунок світла, я Йосипін тоді чітко пояснив.
Тобто ви нічого не знаєте.
Ні, ви нічого не пояснили. Ви сказали мені чітко, так як ви завжди говорите, згідно законодавства.
п'ятнадцять вісімдесят шість. Я вам повторю, я вам повторю. Я вам повторити?
Отже, робимо підсумки, робимо підсумки, що по цій вимозі, вимозі від
А ви ще нічого не почули, вже робите підсумки
Ні, ні.
якої? Від, від третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого п'ятнадцять вісімдесят шість, ви нічого не зробили, так?
для себе. Кот, кот. Вашим зверненням займається ваш дільничий інспектор поліції Кот, Кот Михайло Вікторович.
То.
А ви особисто що зробили?
Кот Михайло Вікторович.
Які поліцейські послуги ви надали
То, ні, ні, що ще...
Я не можу з двома говорити.
жінці? Ну що саме?
Дивіться, в коридорі є світло. В моїй квартирі нема світла.
В якому коридорі?
В коридорі на четвертому поверсі є.
Я не готов стверджувати, я ж біля вас не живу.
Там, кроме мене, ще живе многодітна сім'я, там п'ятеро дітей.
Так. Так. Так.
І стоять ці коляски, і ви, і там навіть не видно, що там робиться.
Так.
Як вийти дитині з коляскою спуститися, ви розумієте чи ні?
З вами все добре, ну, більше
В коридорі немає світла.
То ви мене доводите до
питань.
В
того.
Я вас не доводжу.
коридорі і в моїй квартирі.
Доводите.
Я хочу знати причину.
Я через вас не можу жити, їсти.
Кот Михайло Вікторович розглядає ваше чи є черговий він передзвонить.
Дзвоніть котові. Дзвоніть котові.
Ви, ви ж зверталися
Ні.
Робимо підсумки, що особа, яка назвалася Осадчуком і стверджує, що він є заступник начальника відділу поліції В Н П номер чотири, нічого не зробив по вимозі від третього березня дві тисячі
відповідну вимогу. Робіть підсумки, робіть. Все? Кот. Кот займається і
Ні, я вам
двадцять
вже його запит.
надавала Осадчук
четвертого року. Ніяких
Ви мені надавали, я
вимогу.
поліцейських послуг, ми так зрозуміли, ви не надали, так?
йому доручив. Я ж вам кажу.
Не надали.
Конкретно не надали.
Ви за мене говорите, то продовжуйте говорити.
Ну, то, то, бо ваше відповідно і на підставі, розумієте, це вже всі знають.
Пані Світлано,
Ну,
Нам треба чітко
е, я
то скажіть чітко
пункт і пункт,
вам чітко
конкретно, що ви зробили.
розділ, абзац того закону, на який ви спираєте.
сказав, я вам чітко все сказав. На який?
Ну, на який ви завжди спираєте.
Про що? Я вам казав і кажу ще раз про, про те, що ваше звернення розглядає дільничий інспектор поліції Кот Михайло Вікторович. Так? Раз.
Доба вже, прой- вже більше доби пройшло.
На рахунок підключення світ.
Це ми зрозуміли. А що особисто зробили ви?
Дайте я висловлю.
Ну то скільки ж можна казати три рази?
Дайте я висловлю. Ну, бачите, мені не дають говорити.
Ну три рази одне те саме.
Мені не дають говорити, знімають знову ж таки, щоб десь поплюжити.
Осадчук, три... я знім... не знімаю, фіксую для захисту наших прав в подальшому.
Поплюжити. Ви не дають мені відповісти.
Підводимо підсумки, що ви нічого не зробили, не надали ніяких поліцейських послуг.
Бачите, ну я ж третій раз хочу вам дати підпункт статті. Ну добре.
Що ви надали?
Виясняйте, дивіться, е, виясняйте, я чекаю, виясняйте в кота, що він зробив.
Ви нічого не надали. Нічого.
Добре, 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 окей.
Окей? Зараз,
Я
Осадчук,
зараз, зараз.
виясняю.
зачекайте, ми ще не закінчили. Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Осадчук вкотре тікає від людей. О.